Репортер на прямому вже зараз. Приєднуйтесь до випуску. чотирнадцять людей загинули та п'ятдесят п'ять постраждали внаслідок масованого обстрілу у Києві. Окупанти запустили по місту дрони та ракети. Атакували цілу ніч до ранку. Під ворожим вогнем опинилися двадцять сім локацій у різних районах столиці. Серед них житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Значні руйнування у Солом'янському районі, там російська балістична ракета поцілила по дев'ятиповерхівці. Рятувальники продовжують розбирати завали, не виключено, що під руїнами можуть бути люди.
Ми знаходимося на одній з таких локацій, де балістична ракета попала в дев'ятиповерховий будинок, знищено повністю під'їзд, знищено цей під'їзд аж до підвальних приміщень, тому що це було пряме попадання.
У Вишгородському районі на Київщині через атаку поранена жінка. Пошкоджений будинок, також оселя мирних мешканців, пошкоджена у Броварському районі. Загорілися споруда, господарська будівля та підприємство. Через ворожу атаку на Запоріжжя пошкоджена багатоповерхівка та гуртожиток. Вибуховою хвилею повибивали вікна у понад п'ятдесяти помешканнях. Понівечені три десятки гаражів у гаражному кооперативі. Є руйнування на кількох підприємствах, обійшлося без постраждалих. тринадцять людей госпіталізували після російського удару по Одесі. На світанку ворог масово атакував місто ударними безпілотниками. Попри активну роботу наших бійців П П О, є руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, інклюзивного центру та дошкільного закладу. Росія вдарила по багатоповерхівці у Куп'янську на Харківщині. Окупанти атакували місто з авіації напередодні. Постраждало двоє людей. За інформацією прокуратури, щонайменше троє мирних жителів могли загинути. Їхня доля наразі невідома. Американський президент Дональд Трамп відкладає запровадження нових санкцій проти Росії, бо чекає на можливе укладення угоди про припинення війни в Україні. Про це він сказав на полях саміту джі сім. Глава Білого дому додав, що санкції дорого обходяться Сполученим Штатам.
And don't forget, you know, sanctions cost us a lot of money.
Не забувайте, санкції коштують нам багато грошей.
When I sanction a country, that costs the U S a lot of money, a tremendous amount of money.
Коли я запроваджую санкції проти країни, це коштує США багато грошей, величезну суму грошей.
It's not just let's sign a document.
Це не просто давайте підпишемо документ.
You're talking about billions and billions of dollars.
Ви говорите про мільярди і мільярди доларів.
Sanctions are not that easy.
Санкції – це не так просто.
It's not just a one-way street.
На тлі загострення ситуації на Близькому Сході Дональд Трамп вирішив достроково покинути саміт Групи Семи та повернутися до Вашингтона. До цього він опублікував допис у своїй мережі, що усі, цитую, повинні негайно евакуюватися з Тегерана. ЗМІ пишуть, що одразу після повернення до Штатів Трамп скликає засідання Ради національної безпеки.
Напередодні ізраїльська армія вдарила по будівлі іранського державного телебачення. Цей момент потрапив у прямий ефір. Трансляцію тимчасово перервали, а ведуча покинула студію посеред ефіру. За даними армії оборони Ізраїлю, іранські військові використовували цю будівлю як центр зв'язку під виглядом цивільної діяльності. Крім того, Цахал нагадав, що перед атакою закликав цивільних покинути частину Тегерана, де розташована телестудія. Ще чотирьох мешканців евакуювали правоохоронці з Берислава на Херсонщині. Під час руху броньована автівка натрапила на протипіхотну міну, ймовірно, пелюстку. Завдяки захисту спецтехніки ніхто з поліцейських не постраждав. Автомобіль отримав лише незначні ушкодження, що дозволило успішно завершити рятувальну операцію.
Бабушка Люба, виходьте. Здрасте. Здрасте. Давай, я поможу тебе. Бери, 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 що надо. Бери, бери, Віть. Сань, оцю сумку возьми. Давайте, давайте, давайте сюда. Оп. Наконец-то. Все, Витя, давай, грузи туда.
У Кропивницькому курсанти поліцейські здавали кров для поранених бійців. Загалом запас станції переливання крові поповнили майже на сто літрів. Кров передадуть у медзаклади області, де лікуються бійці. Ще частину відправлять у стабілізаційні пункти на передову, де вона потрібна для термінових і складних операцій. Як зазначили медики, наразі запаси вичерпуються тому швидко, тому необхідні усі групи крові.
Завжди здаємо кров, ходимо, допомагаємо, тому що ми розуміємо, що ця кров зараз потрібна дуже нашим бійцям і просто цивільним людям, які також можуть страждати від війни або ще через якісь проблеми зі здоров'ям.
Я думала, що мені стане трішечки плохо, але чудово себе почуваю. Це такий маленький, але потрібний внесок в нашу країну.
Одну-двох людей ми в змозі, тобто однією кроводачею підтримати, а когось врятувати. Для організму це оновлення, тобто перш за все. У нас приходять люди, кажуть, що в них і вони відчувають і певне покращення по самопочуттю після донації, і деякі навіть відмічали, що якщо було певне підвищення тиску, вони відмічали його зниження, тобто протягом певного часу. І взагалом, тобто це стимуляція організму оновлювати свої клітини.
У Луцьку дев'ятирічна донька військової п'ятої штурмової окремої штурмової бригади зібрала кошти на розвідувальний безпілотник для підрозділу, в якому воює її батько. Гроші Уляна не просить, а заробляє їх, продаючи квіти. Оберемок півоній у неї розкуповують менше ніж за годину. З дівчиною-волонтеркою спілкувалися у Луцьку наші репортери.
Несемо квіти, щоб е, назбирати на мавік для тата.
Тато дев'ятирічної Уляни на передовій. Донька ж продає квіти, щоб зібрати гроші на допомогу військовим. Для продажу півоній обирає найбільш людні місця. Цього разу зупинилась поблизу одного з торговельних центрів Луцька.
Бо зараз сезон півоній. І зараз їх дуже багато. І всі, і, і вони дуже гарні, і всі їх дуже хочуть. Мені подобається продавати, я розумію, що це потрібно зараз е, збирати на дрони.
Ну, мені теж, мене тато колись був на війні, мені теж хочеться підтримувати воїнів, їм допомагати.
Фіксованої ціни немає, говорить п'ятикласниця. Перехожі дають стільки, скільки можуть, чи вважають за потрібне. Дехто відмовляється брати квіти, а просто дають гроші, бо розуміють, для чого вони.
Дякую дуже. А скільки вам квітів? Дякую.
Не потрібні квіти, хай дівчата продадуть когось іншим, кому вони потрібніші.
Вот, йшли з мамою, побачили, дівчатка збирають для тата. Є, дали їм просто не за квіточку, а просто дали двадцять гривень. Скільки це класно, що, що діти збирають для своїх батьків на фронт.
Класна ініціатива, треба донатити, допомагати нашим людям, військовим, ті, що нас захищають, це, це, це наш спокій і, і наша безпека.
Мавік три потрібен одному з підрозділів п'ятої штурмової бригади. Родина збирає частину – сто тисяч гривень. Вартість дрона вдвічі більша.
Ми вже зібрали майже сімдесят, ще залишилося тридцять, і це ми тільки половинку, типу, нам, ну, це додаткова банка до збору, типу, бо цілий Мавік, це я не знаю, скільки нам прийдеться ще зрізати квітів і продати їх.
Півонії на продаж з власних квітників привозять друзі. Віддавали усі квіти, що виростили минулого року, і цього року долучились до ініціативи.
Це класна ініціатива, як можна залучити дітей до того, щоб не бути осторонь і приймати участь у зборах, навіть такими маленькими кроками продаючи півонії.
Да, зараз.
Дайте ще мені бордову, раз уже так. Ну,
Зараз, секундочку.
давайте. Все, дуже дякую. Крім нас самих, бо я пару днів назад вернулася з-за кордону, нам ніхто не поможе. Ну, типу, люди живуть своїм життям, взагалі, типу, ми, ми в тому живемо, нам це потрібно. І ще плюс мене загинув колега, ну, це дружна, страшна штука. Коротше, все хай буде у вас добре.
Протягом дня дівчата зібрали на безпілотник п'ять тисяч гривень готівкою і ще стільки ж донатами на банківський рахунок.
З одної сторони, дуже щемно, що моя дитина зайнята не дитячою справою. А з іншої сторони, переповнює гордість, що їй не байдуже, що для неї це важливо, вона розуміє потребу і робить це. Своїм прикладом показуючи дорослим, що якщо дитині це вдається, то дорослим точно вдасться.
І коли твої родичі на війні, ти не можеш стояти осторонь, а робиш Е, Дуже багато різних донатів, справ для З С У.
Коли сезон півоній закінчиться, продаватиме інші квіти, говорить Уляна. Головне, щоб її збори допомогли зберегти життя тату Дмитру та побратимам. Тетяна Осадча, Павло Мельничук, телеканал «Прямий».
Це усі новини станом на цю мить. Підписуйтесь на наш офіційний YouTube. Більше оперативної інформації в Telegram. Далі.